Доброго здоров'я! Як ви можете бачити, я знову сиджу у своїй шапочці, а це все тому, що рік доходить до кінця. Залишилося лише, коли ви будете дивитися це відео, день, навіть менше. Але я це відео записую за день до Нового року, щоб потім уже на Новий рік відпочивати. А відео ви побачите 31 числа. Зрозуміло, що і результати розіграшу в цьому відео я не скажу, тому що сьогодні тільки 30 число. А напевно, допис якийсь зроблю на каналі і там скажу, хто виграв 500 гривень. Цей рік був довгий, тяжкий, в принципі, як і всі інші роки, але будемо сподіватися, що наступний рік буде кращим, що будуть якісь зміни на краще. Також не забувайте, завдяки кому ми можемо святкувати, відпочивати і взагалі жити мирно. Це наші солдати, тому не забувайте їм допомагати, донатить. Я недавно тільки вивів свої перші гроші з монетизації, і майже всі вони пішли Стерненку на дрони. Тому не забувайте, що перемогу треба не тільки чекати, а якось її і наближати власноруч, якщо ви не воюєте. Вітаю усіх з Новим роком! І давайте вже грати, бо сидів я думав півгодини, що мені сказати на початку цього відео, ледве сформулював. Сьогодні у нас гра, як називається The VHS Paradise, що перекладається як VHS Рай. VHS, це хто не знає, це такі касети старі були. Не знаю, що це саме VHS, що воно означає, але це якийсь тип касет, як я розумію. Я їх дивився, можливо, хіба що коли мені років 5 було, може 4. А може і ні. Тому давайте грати, дивитись, що буде відбуватись. О, до речі, так одразу прям нас перекинули до гри. У нас ось машина стоїть. До речі, у нас є шкала заморювання. Це мені не подобається. Не хотілося б, щоб треба було тікати від когось. Давайте спочатку, перед тим, як заходить у магазин, походимо навколо. Тут, звісно, напевно, будуть двері, через які ми маємо будемо вийти. Тільки ніфіга не видно. Ай-яй-яй. Що робить? Напевно, йти в магазин. На небі зірочки, рожеві, жовті, сині. Мені здається, вони не мають такими бути. <laughs> Наскільки я знаю. О, все, заходимо. Ну, такий магазинчик, я вам скажу, не дуже приємний. Хоча, що ще можна робити у магазині касет? Я думаю, для такого магазину він досить таки непоганий. Ми продавець, напевно, так? Так, звісно. Така графіка прикольна якась, начебто і піксельна, а начебто така і плавна, прикольна. Щось воно мені нагадує. Привіт, Роберт. Я сподіваюся, що з тобою все добре. Я ненавиджу цю кляту лихоманку, але я потрошку одужую. Добре, а як перелиснуть? Пам'ятай, що як ти почнеш свою зміну, тобі треба увімкнути комп'ютер. Я залишив там непоганий фільм, щоб ти подивився його, коли закінчиш свою роботу. Але все-таки я чув, що рівень криміналу дуже сильно зріс у місті, особливо в нічний час. Будь ласка, будь уважний до кожного відвідувача, який до тебе заходить. Якщо ти бачиш, що він виходить без оплати, біжи за ним. Що?
А якщо це маньяк якийсь, чекайте. Будь дуже уважним. А, звісно, дякую мені за пропозицію. Але щось я не хочу. Взагалі. Комп'ютер, це в які роки такі комп'ютери були? Ого. Хоча це може просто блок, типу отак, оп, поставить коробочку і монітор зверху. Почати зміну Y, щоб так, N, щоб ні. Щось мені не хочеться, я додому йду. А можна тут таке реально зробити? Тут, як я знаю, декілька кінцівок. Має бути. Ходімо додому. Якби ще я бачив, куди йти, я щось бачу ледве-ледве якийсь кущик. А, ні, тут прохід, нас не випускають за нього. Ну, добре. Ходімо тоді. Будемо ловити маньяків, вбивць усіляких, монстрів. Може, й демонів навіть. Так, давайте починаємо свою зміну. Ого, то він запускається. Чев ОС. ВХС Paradise. Сьогодні продажів 0. Сьогодні заробіток 0 доларів. Взагалі продаж 740, 721. Ага, добре. Так, і що ти тут купляєш, діду? Чи ти не дід? Такий в поважному віці. О, ніфіга собі. Ти куди? Без оплати йдеш? А, платить. Ну, нехай. Що ти мені скажеш, дядьку? А? Що мені з ним робить? Чекайте. А, поговорить. Відвідувач каже: "Привіт, друже, я хочу купити цей фільм. Це буде 20 доларів. 20 доларів за фільм? Ого. Добре, нарешті. Нарешті що? Я нарешті прийшов. Не прийшов, передивився 100 фільмів. Я збираю їх, колекціоную. Ти взагалі дивишся ці фільми? Ні, я їх не бачив, але вони дуже гарно прикрашають мою хату. А, зрозумів, бери, мені типу все одно, що ти будеш з ним робити. Хоч жопу піддирать. Ти збираєшся платити чи ні? А, так, візьми це, дякую тобі дуже велике. Скільки ми заробили? А де гроші? Чекайте! Він не заплатив? Ти заплатиш за нього? Чекайте, що сталося? Він. А де гроші? Сьогодні нуль продажів. Нуль заробив. Куда? Ев! Чорт! Гроші мої віддай! Осьо! Утік! Я не поняв, це що таке? Ніфіга собі! Пістолет мені дайте, алло! Я не погоджуюсь на такі умови праці. Або хоч ножа якогось.
Не поняв, це що таке взагалі? Ти хоч заплатиш чи ні? Нуль продажів, а вже мінус дві касети. Ну як так? Що ти хочеш? Вітаю, я візьму цей фільм на 2 дні. Що? Типу в оренду? Скільки це буде коштувати? Добрий день, це буде 3 долари. Вам цей фільм сподобається, один з моїх улюблених. Ага, добре, ось тримайте. Я не маю часу, щоб розмовляти. Вулиці зараз дуже небезпечні, бувайте. Та ну де ж мої гроші? Йди сюди! Ев! А гроші ти не забула? Заплатить. І втекла. Ну йо-моє, мене поб'ють. Мене власник поб'є. Фігово. Що нам робить? 0 доларів. Вже мінус 3. Непоганий я, звісно, працівник. Дуже висока у мене продуктивність. Ти хоч заплатиш, діду. Дай грошей! Що ти хочеш? Доброї ночі, сер. Я візьму цей фільм на 2 дня. Ось тримайте 2 долари. Після поганого дня немає нічого краще, ніж подивитись хороший фільм у себе вдома. Я кажу, що сталося? Мене звільнили по скороченню персоналу, чи як воно. Я працював у офісі. Мені дуже прикро про це чути. Вам подобалася робота? Ні, мій бос був таким дебілом. Але хороша річ — це те, що я шукаю іншу роботу, і я маю час помедитувати для себе. А я розумію, мій бос. А, ні, мені пощастило, і мій бос — це хороша людина. Він намагається зробити мене щасливим на роботі, але щось це не дуже йому вдається. Дуже часто мені доводиться мати справу із дивними людьми і навіть крадунами. Але все-таки в мене нема вибору, тому що мені треба платити за моє навчання. Ага, так, зараз в такий пізню годину дуже небезпечне місце. Тут дуже багато криміналу і дебільних людей, які взагалі зійшли з розуму. Будь ласка, будь уважним. Добре, а, ні, це я йому кажу, будьте уважний, дядьку, діду. Ще й гроші мені дайте, будь ласка. Ну добре, я сподіваюся, що ситуація з роботою покращиться для нас обох в найближчому часі. Тобі треба просто бути оптимістичним, бувай. Дякую вам дуже величезне. Майте хорошу ніч. Ням-ням-ням-ням, де ж гроші? Гроші! Ау! Мікрохвильовка? А! Ой, а це не я. Комп'ютер? Один комп'ютер і так уже шумить сильно. Так. Ой-ой, ніфіга собі ти крутий. Ти дивись, може.
Трошки спокійніше ходи. Це такий різкий. Чи ще поб'єш мене? А це що таке? О, підвал! Що тобі подобається ця касета? А, куди? Ага, я дожену! Опа! Каже, будь ласка, чуваче, мені дуже хочеться подивитися цей фільм, але батьки мені його не купляють. Відпустити його? Ні, я його поб'ю і закину в підвал. Мені ж все одно. Це поліція приїхала? Віу-віу-віу! Давайте! Шериф! Добре. Ой, давайте заглянемо, що тут. Офіс? Охвіс? А це що за двері? Не знаю, нас не пускають. Кухня. Склад. О, я б тут працював. Хоча тут, напевно, якісь маніяки лазять. Я ще як хтось заходив. Ага, ось. Я за тобою слідкую, чуєш? Те, що ти лисий і брутальний, не дає тобі права тікать, не заплативши. Ще ніхто мені тут не платить, що я... Ого! Стильний, звісно, ви, дядечку. А як? Як мені записувати, що прийшли продажі? Дзінь-дзінь! А ну, дядько, зайди. Зроби мені. Неслухняні зайці — це дуже цікава пригода. Ви б хотіли б купити його або, може, орендувати. Я хочу купити. Ага, це буде $20. Ось, тримай гроші. Я дуже здивований, що ви перший касир, хто не подивився на мене із огидою і відразою, коли побачили, що я купую такий фільм. Так. Мені також подобається цей фільм. Ха! Давайте. О, ура! Моє ім'я Кайл, як тебе звать? Я Роберт. Дуже приємно, Роберт. Дуже приємно з вами познайомитись. Можу я запитати питаннячко? Добре. Ви щасливі на цій роботі? Чи ви свої мрії виконуєте? Ні, не так. Чи виконуються ваші мрії, поки ви тут працюєте? На що ви це питаєте? Та мені просто цікаво. Ні. Правда в тому, що я нещасливий. Я ніколи не планував працювати у магазині касет. І мій бос робить усе, щоб я проводив тут добрий час. Але я не проводжу тут добрий час, бо я працюю. Це робить мене дуже сумним, коли я це чую, коли мені це розказуєте. Добре, було приємно з вами познайомитись, Роберт. Я сподіваюся, що ми скоро побачимось. Ага, добре, бувай. А гроші... Чи, типу, не треба? А це що? Сюди ми не можемо навіть зайти. А, каже, о, ура! Моя зміна закінчилась. Давай подивимось. Ти фільм, що Джон залишив?
Хто мою машину тут бісить? Я думав, що це механізми мали якусь баг, як це назвати? Коротше, баг якийсь у машині стався, і увімкнулася сигналізація. Я думаю, нічого страшного. Я сподіваюся, що фільм Джона мене не розчарує. Ага, зараз мені якусь там страшилку підсуне. Ага, і мене з'їдять. Зачинити магазин і подивитись фільм? Давай. Давай подивимось. Мені здається, якщо не зачинити, то просто нічого не буде відбуватись, поки ми його не подивимось. Що це? Каже, що за середнячковий фільм? Я ніколи не бачив найбільш передбачуваної кінцівки. Що Джону так в ньому сподобалось, що він мені його порекомендував? Краще я піду додому, я дуже заморений! А! Ти що? А! А що це було? Де я? Ох, мене ж перетрусило. Де я, в туалеті? Ух. Що це він мені за фільм включив? Чекайте. Це отой друг наший. Одна із трьох кінцівок. Зник. Зрозумів. Гра знову вмикається, щось таке. Щось там комп'ютерне. А, це титри? Це титри. А з якого моменту мені тепер грати з самого початку? Дякую. Дивіться, люди, цей чорт знову прийшов до мене, знову вибирає свої збочені фільми. Що ти від мене хочеш? Не підходь! Що ти? Давай! Я тебе зараз попустю, максимально фразу таку неприємну виберу. Так, що каже, мені взагалі-то все одно, мені насрать, ти може ти. Або я можу сказати, вибачте, мені не дозволено говорити із цими людьми, що приходять до мене. Або я можу сказати, мені треба зачиняти магазин, я не маю часу з тобою говорити. 4. Не маю? А зрозумів, bye-bye. Ей, вали. Ох ти. Дивіться, куди він іде? Давайте вийдемо, подивимося, що буде з нашою машиною. Вона запілікає? Добре, моя зміна закінчилась. Машині все одно. Ну, добре, добре. Дивимось. Погнали. О, то я був, до речі, всрався того разу, як він позаду виявився. Це реально було страшно, я не очікував. Я думав, це кінець уже. А воно ні. Звичайний фільм. Так, чекайте. Руки витер об себе. Готовий бігти. Побіг. Що?
А його то нема! Мені здається, що зараз має стати щось ще страшніше. Не можу тут на кухні нічого взяти. Ні, не можу. Ех, а джалько, джалько. Чекайте, я це не очікував. Що від тої розмови все зміниться? Дайте мені зброю, я боюся. Олівцем йому в око. Гача! Та й все. Не підходь! У, страшно! Ви що? Не треба так робити. А може він нас на вулиці зараз схопить? Давайте я вибіжу одразу до машини. В машину! Все, ми додому їдемо. Ха-ха. Ура! Куди ти так гониш? 150 кілометрів за годину. Автобус. О! О, нормально. Нормально, поїхали додому. Жів. Переганяй! У, як стоячого! Все. Кінцівка, ми виграли. Так. Третя кінцівка, ти приїхав додому у безпеці. Ура! Дякую! Ще нам другу якусь кінцівку треба знайти. Вже втретє ця лиса голова до мене заходить. Напевно, зараз нам треба... Що нам треба? Нам треба зробити все як першого разу, але... Втекти від нього. Ти хоч он... Волосся в вухах побрий, ні? Пострижи, чи що з ними роблять, з тими вухами? Не знаю. А ну, давай! Лох! Давай, роби, що хочеш там. Давай, о, мені також подобається. Все. Кажемо йому, що все дуже добре, прикольно. Він нам зараз машину щось там ламає, так? Все, я тут стою. Так. Давай, машинка моя. Піп-піп-піп. Все, моя закінчилась. О! Воно. Тихо! Мій кінь залізний. Педальний. Все, ходімо дивитися фільм. Хоч би втекти з першої спроби. Бо не хотілося б ще перепроходити, бо все доводиться проходити з першого. З якого першого? Спочатку. У мене щось вже язик почав заплітатись. Офігенний фільм. О! Оце музичка! Тихо! Біжи! Машина! Зміг! Ху-ху-ху-ху! Я ж собі руку побив! Давай, поїхали! Вау! Жени! Фух, мені здається, буде... Що, мої тормоза не працюють? А?
Друга кінцівка: ти помер у дорожній аварії. В скобочках. Яких скобочках? В лапках. Мені здається, що воно все було не так просто. Напевно, якби ми вийшли тоді подивитися на машину, до того, як він нам її зарізав, то, можливо, ми б також не вмерли, не врізалися б, просто втекли б, і була кінцівка третя, тому що машина, тобто, ціла. На що я сказав слово "тобто", воно взагалі сюди не влазить. До речі, дивіться, бачите, вивіска стала жовтою. Всі три рази, як я перепроходив цю гру, вона була фіолетовою, а зараз стала жовтою. Не знаю чого, може, це типу: "Ура, ти пройшов три кінцівки, два рази вмер, один раз вижив, везе тобі". От і закінчилася гра, дограли ми. Мені сподобалося, була страшною, реально страшною. Давно в такі страшні ігри не грав. Оце особливо, як отой дядько позаду на нас напав, то було реально прям страшно. Я взагалі перелякався, бо було неочікувано, було гучно, було страшно. Пишіть у коментарі, що вам гра ця сподобалася, не сподобалася. Ще раз вас вітаю з Новим роком! Вітаю також ту людину, яка виграла 500 гривень. В дописі я напишу, хто це буде. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання є в описі, і як завжди, воно звідти нікуди не переїжджає. До побачення і слава Україні!